У Smart Shelter Class Space відбувся відкритий і відвертий діалог між кандидатом на посаду ректора ка пе і Олексієм Жученком і студентами.
Я хотів би, щоб ми з вами відверто поговорили і максимально відверто е- буду давати на них відповіді.
Усі охочі відкрито ставили власні запитання кандидату і ділилися проблемами, що нині найбільше турбують учасників освітнього процесу. Серед них обороноздатність і робота ка пе і під час війни, поліпшення умов у студмістечку та гуртожитках, очне навчання, диджиталізація, дальший розвиток технічних і гуманітарних спеціальностей.
Так як я студент Ф П М, мене турбує очне навчання. Немає світла, не можна вчитися, треба вирішувати.
Діалог тривав майже дві години. Запитань у студентів було багато. Усі були почуті. Відповіді кандидата у ректори КПІшну спільноту цілком задовольнили.
Це дуже класно, круто. Мені зустріч сподобалась, було доволі багато питань.
Дуже класно, тому що можна поспілкуватися напряму з кандидатом, задати всі питання, які тебе цікавлять, тому що е, в студентів дуже багато питань, і, е, на які ми не маємо відповіді, бо загалом зазвичай кандидати говорять щось е, про таке масштабне, а нам хочеться дізнатися саме те, що хвилює нас. Всі е, мають якісь загальні проблеми, тому це дуже важливо вирішувати напряму саме з даним делегатом.
На моїй пам'яті, я навчаюся в університеті два роки, таких зустрічей не було. Я вважаю, що вони е, є досить необхідними в нашому студентському суспільстві, адже відповіді кандидата внесли деяку ясність в його позицію, в його програму. Тому я вважаю, що е, ця зустріч була не дарма проведена, і вона на деякі аспекти відкрила очі.
Інна Кобець, Роман Крюков для ка пе і Медіа.